Сарата. Дивіться, це рядом лісництво тут. Рядом лісництво, там купа лісників, які получають по двадцять, е, п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч, так я чув. А хто краде? Бачите? Вони і крадуть. Дивіться, який гарний ліс, і ця мерзота, блядь, яка по двадцять тисяч має краде. Бачите? Пеньок ховають. Дивіться. Це, дивіться, оце саратське лісничество. Покриває це все мусорня, звісно. Без мусорів тут ніяк не обійтися. Тут недавно порізали, це вже другий раз. Бачите? Це свіжий, тільки попередня машина. Попередня машина. Два заходи різали. Раз приїхали, другий раз приїхали. Бачите по листю? Це сьогодні чи вчора. От ще пару днів назад я тут гриби собирав, тут не було. Отаке, от Сарата. Це державні лісники. І вони отримують зарплату п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч. І це говно, блядь, ворує. Ну, щоб ви знали, що лісничий тут мусор поганий, бо він не лісник. І лісники тут, говорять, мусора в отставки, тому що тут і нічого дивного немає, мусор це є мусор. Що ти від мусора візьмеш? Тільки вкрасти може. Оце тварі. Дивіться. Дивіться, прямо поляну вже вирізають.